Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, стався такий інцидент, наскільки я розумію. Е, під Одесою на ринку пролунали постріли. Е, це трапилося вісімнадцятого червня цього року на місцевому ринку. Між двома представниками районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, е, там такі якісь букви Т Ц К та С П, та місцевими житель, місцевим жителем під час вручення йому повістки виник конфлікт. У ході словесної суперечки один з представників органу військового управління вистрілив вгору зі стартового пістолета. Це йдеться у повідомленні поліції. Дивіться, люди, очевидці, я бачила навіть відео, що мене цікавить. Мене цікавить, чи будуть, дивіться, це, це, це виходить так, ну, ми вже про це говорили, були розклади, що а, вручаються повістки, а, хапають людей на вулиці і тому подібне. Чим це не відрізняється від а, рашки, так? Мене цікавить одне, те, що військовий, оцей з органу військ... представник органу військового управління, що він вистрілив. Ось. Тут немає значення, чи він холостим, чи він не холостим. А, у нас війна. А, це вже м, якась жандармерія, виходить, так? Цікаво, чи буде людина показана, чи не показана, покарана. А, це мене цікавить, чи буде людина покарана і як саме? Ну, взагалі-то да. Взагалі-то да, він буде покараний, але тут людину відпустять, скоріше за все. Угу. А людину відпустять, але, дивіться, зараз я скажу. Взагалі-то ця карта каже, що, скоріше за все, заарештують, але я не, не відчуваю цього. М-м. Не відчуваю я цього, що дійсно заарештують, що дійсно будуть якісь звинувачення. Тут, скоріше за все, ось і карта каже, справа закриється. Угу. Улагодять. Скоріше за все, скоріше за все, це якщо, дивіться, тут залежить від того, якщо набере широкого масштабу, якщо про це будуть говорити, якщо люди будуть обурюватися, то дійсно його не просто покарають, його навіть, в мене таке враження, його відправлять на фронт. Правильно я зрозуміла? Ні.
Ні, не відправлять. М-м. Його можуть звільнити саме з цієї посади. Саме з цієї посади. Це найбільше. Я не бачу тут штрафу, я не бачу тут е, дійсно по закону, що тут буде. Тут, скоріше за все, буде настільки з усіх сторін це заминатися. Ось, людина перевищила свої повноваження. Так не робиться. Ось. І взагалі у нас сказали, що у нас по вулицях не, не повинні роздавати. Це незаконно. Вони порушують закон. Ось як. Е, не бачу я, що конкретно він понесе показання, покарання. Тут найбільше, що можуть, це якусь догану. Е, закрити цю справу можуть, е, звільнити можуть, але м-м, більше я нічого тут не бачу. Ще щось хотіла подивитися. Я, на жаль, не записала собі запитання. От. Зараз ми подивимося. Так. Так. Не знаю, вилетіло мені з голови. Я розстроїлася взагалі-то. В нього або криша є в, цій, в цієї людини. Тут єдина е, монетна карта. Ні, вірніше, ось ці двоє. Ці дві карти. Монетні. Але таке враження, що справу е, закриють. Тобто в глухий кут. Заведуть її в глухий кут і так і не будуть розбиратися. Не будуть. Це вже не перший такий випадок, але що саме от з такими е, наслідками, стріляниною. Ще раз давайте запитаю, чим це закінчиться. Нічим толком. Толком нічим не закінчиться. От, вибачте, так і скажу, яке було, таке їхало. Не, вірніше, е, яке було, таке і залишилося. Ось так. Не бачу я, щоб якісь зміни були. М-м. Простий народ так і буде е, страждати. Ось, а е, ті, хто гроші мають, так і будуть відкуповуватись. Ось якось так. Нічого, це не змінить. Це, ви знаєте, цю систему, щоб зламати, це, це в десятиліття треба. Треба десятиліття. Або кардинально. Знаєте, як пухлину вирізають кардинально. А якщо помаленьку лікувати, то це десятиліття. А хто буде цю пухлину вирізати, як не народ?
Ось якось так. Але ми всі розуміємо, публічність все рівно повинна бути. Наразі неможливо не, не, не виходити, неможливо протестувати, взагалі ніяк. Петиції не реагуються. Єдине, що залишається, це публічність наразі, поки немає перемоги. Ви знаєте, це трошечки заколдований круг. І я би не казала, що це винні ті, хто вибрав Зеленського. Це тягнеться вже тридцять років. Щоб ви розуміли, це все скочується і скочується, скочується. А тепер уже, знаєте, як той прищ, який вже все, зразу все випльоскується. От тому так воно виходить. Це тільки або оперативним, а якщо яке лікувати це все, то це дуже довго буде. Ось, якось так, мої дорогі. Чи будуть ще такі інциденти? Будуть, будуть. І дуже багато ще буде такого. Дуже багато буде. І будуть публічно це все ви, ви, висвітлювати. Буде, буде ще. Ще буде, мої дорогі. Такого ще буде. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.